Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Гулай Ангеліні, учениці десятого класу Обухівського ліцею Дніпровського району Дніпропетровської області, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Оцінка впливу кормової добавки на продуктивність курей-несучок». Як ми всі знаємо, що домашня птиця, як і всі тварини на землі, потребують різноманітні корми, що входять в їх раціон, які повинні містити білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, ам-, вітаміни, амінокислоти, ферменти тощо. Нині актуальне завдання – це впровадження в аграрне виробництво заходів, які в сучасних соціально-економічних умовах розвитку України дозволять збільшити випуск якісної продукції птахівництва, забезпечити нею внутрішній ринок споживання та зовнішній експорт без суттєвих підвищень витрат на неї. До таких заходів можна віднести збільшення поживності основних кормів, застосованих у птахівництві, за рахунок використання кормових добавок. Мета роботи – оцінити вплив кормової добавки на продуктивність курей-несучок. Об'єкт дослідження – продуктивність курей після застосування преміксу несучка. Предмет дослідження – кури породи Хайсекс. Завдання дослідження – провести динаміку живої маси курей-несучок, яєчну продуктивність та морфометричні показники до використання преміксу та після його використання, надати рекомендації по використанню розробленої схеми в господарствах різної форми власності. Дослідження проводилося на базі приватного господарства Дніпровського району. За підбором груп аналогів було сформовано дві групи – контрольну і дослідну, курей по двадцять п'ять голів в кожній. Птиця обох груп утримувалася за однакових умов, які відповідали всім існуючим рекомендованим параметрам. Методи дослідження. Продуктивність несучок визначали щодня з урахуванням всіх з'єсених яєць. Масу яєць шляхом зважування від кожної курки за допомогою аналітичних терезів. Товщину шкарлупи за допомогою гвинтового мікрометра. Поздовжний та поперековий діаметр яйця за допомогою штангель-циркуля. Статистичну обробку всіх отриманих даних проводили за допомогою програми Microsoft Excel. На початку проведення дослідження був проведений аналіз раціону. Основна складова для корму курей породи Хайсекс – зернова суміш. Курям-несучкам контрольної групи отримували повноцінний раціон, прийнятий в господарстві. Кури-несучки дослідної групи поряд з основним раціоном одержували премікс несучка. Премікс несучка – це високоефективна вітамінно-мінеральна добавка, рекомендується до застосування для свійської птиці яєчного спрямування.
Результати дослідження. Нами відмічено, що жива маса курей дослідної групи після більш ніж десяти днів згодовування кормової добавки на початок яйцекладки збільшилась. Відомо, що жива маса курей-несучок впливає на початок яйцекладки та величину яйця. Подібна закономірність зміни живої маси курей-несучок виявлена і на кінець першого періоду несучості. Так, найбільшою інтенсивністю росту відзначилися особини дослідної групи, середня жива маса яких від початку періоду яйцекладки збільшилася у півтори рази. Наведені дані дають підставу стверджувати про те, що введення в комбікорм премікс несучка зумовлює підвищення живої маси курей як до початку яйцекладки, так і впродовж репродуктивного періоду. Настанням статевої зрілості курей ми вважали час знесення стандартного яйця не нижче другої категорії, тобто не менше сорока п'яти грам. За такого підходу перше яйце у молодок контрольної групи з'явилося у віці сто двадцять один день, а у дослідної групи воно було знесено відповідно на чотири дні раніше. З таблиці три видно, що на середню курку-несучку контрольної групи за шість місяців було знесено сто тридцять вісім штук яєць, а у дослідної групи на дванадцять штук більше. Після того, як стали давати курям премікс несучка, відзначили збільшення продуктивності і підвищення імунітету птахів. Жовтки стали яскравими, а шкарлупа яєць ущільнилася. Також спостерігалося зниження кількості випадків канібалізму. Проаналізувавши дані таблиці три та чотири, можна свідчити про те, що продуктивні якості курей-несучок дослідної групи після використання преміксу несучка на кінець дослідження стали вищими. Як видно з отриманих результатів, показник маси і товщини яєчної шкарлупи збільшився наприкінці досліду у курей-несучок дослідної групи порівняно з контрольною. Отже, на основі проведених досліджень можна зробити такі висновки, що при застосуванні преміксу несучка у період інтенсивної яйцекладки курей-несучок спостерігається збільшення не лише маси яєць, в основному за рахунок маси білка і жовтка, а й маси яєчної шкарлупи. Висновки. За, згідно з проведеними дослідженнями можна зробити такі висновки. За додаванням до раціону преміксу несучка маса яйця та основних його компонентів зросла. У період інтенсивної яйцекладки курей-несучок спостерігається збільшення не лише маси яєць за рахунок маси білка і жовтка, а й маси яєчної шкарлупи. Жовтки стали яскравими, а шкарлупа ущільнилася. При використанні преміксу зросла яйценосність курей до дев'яноста одного цілого двох десятих відсотка, а доля битих яєць зменшилася і становила дві цілих шістдесят вісім Відсотка, тоді як в контрольної групи п'ять цілих сімнадцять сотих відсотка. Спостерігалося зниження кількості випадків канібалізму курей, що дозволило захистити яйце від розкльову шкарлупи. При розрахунку економічної ефективності встановлено, що за додаванням добавки в період яєчного піку продуктивності шість місяців можна отримати на шістдесят штук яєць більше. Таким чином, прибуток становитиме тисячу триста п'ятдесят гривень за шість місяців. Отже, на підставі проведених досліджень і отриманих даних можна зробити наступний висновок, що застосування кормової добавки «Несучка» за розробленою нами схемою для курей-несучок є ефективною і може використовуватися в господарствах різної форми власності. Дякую за увагу.